А мені нема вилочки?
М-м.
Я так і знав. Ну що, будемо вечерять. У нас 4 часа, начало пятого, і ми вирішили повечерять пораньше, щоб не на ніч. Тому що, ну, завжди терпим, терпим, поїмо в 2 часа. Зараз я положу отак. Пообідаємо, ну поїмо. Я буду казати, це обід чи не обід, я кажу, це поїмо в 2 часа, а тоді терпимо аж до 8. Ну як терпимо? Не їмо. Ну так. О. А тепер ми вирішили, щоб ми не тягли резину, не тягли, то взяли і повечеряли, зараз скажу точно, 16:35. О. Зачем його терпіть, ото, щоб організм стресував? Ми зараз поїмо, а тоді ще, мабуть, і в 8 поїмо, да? А ти що, скрила від своїх друзей, що ти тільки що їла? А я б тебе предав.
Я тобі не знаю.
<laughs> Дай собі поділитися піцею.
Не хочу.
На ціленьку. Бачите? Сила волі є. Це вона сирна.
Угу.
Я її з'їм з молоком.
Ой, та їж уже.
Захмарилась. Знаєте, що ми їмо сьогодні? Вечеряємо.
Те, що і снідали.
То ми снідали перловка в каструлі, а тепер перловка в мікроволновці розігріта.
Попробували мікроволновку. Неділю вже живемо. Мікроволновку не могли включити ні разу. Економніше розігрівати у мікроволновці, як на плитці.
Да. А воно ж не так, як у всіх. Ручку крутнула, вона зжав старт. Тут старт нажимаєш, не виходить. Надо, я не знаю, що я робив.
Якийсь другий старт.
Да. Все равно не получалося. Поки мені не підказав оцей чат GPT. Оцей, що сидить збоку.
Ох і чат, оце діло.
Ні. Чат тобі підказав, а ти мені.
Ні.
Відкрий дверки і ще раз закрив, моя неправильно закрита. Точно. Я відкрив і ще раз закрив. Получилося. От піца добра. Називається 4 сира. Ніякі там ковбаси не треба, нічого. Ковбаси перебивають весь вкус. А от 4 сира,
Добра каша.
каже, взагалі добре.
Угу.
Перловка, вона ж полезна.
Завтра ми з тобою підемо в магазин. Выходной не был, не был выходной.
Шеф написав обратно, що мені завтра виходний.
Завтра і післязавтра.
Да. Післязавтра праздник, завтра предпраздничний день. Все хорошо.
Завтра підемо з Вовиком у магазин.
Закупимося на борщик
Да.
і наваримо борща. Так що ще 2 дня Вовик з нами.
А <clears throat> вечором, сьогодні вечором, будемо пекти коржі. Не будемо?
Ну, давай спечем. На кулінарний канал давай спечем.
Це я зараз поки ще голодний, так кажу спечемо. А я зараз наїмся, хто там пекти буде? Хіба що на кроваті.
<laughs>
<laughs> Буду перепічки.
Ти ж уже <laughs> на кроваті пік тільки що. <laughs>
Ну, час і півтора, хіба це пік.
Знаєте, я ще раз розкажу, мабуть, ще хтось не чув. Оце як дивлюся на оцей творожок, виклала пачку творога і сметанку маленьку. Ну, не буде добре, я чувствую, бо сметанка у Жабки куплена. Сьогодні купили, не закупилися. Вже з Вовиком треба завести блокнот, писати продукти, які треба. Бо якась така вона одійшла сироватка, от, ну, не свіжа. І вспомнила свою бабушку. У мене була бабушка старенька-старенька, я її помню, мала худа, все время в темному, і держала корову. Що я вспомнила, бо творог отакий. Держала корову, корова завжди була як бик. У тебе вдома держали коли-небудь корову?
Да.
Тоже бабушка чи мамка?
Бабушка.
Ну, моя держала корову, кормила її як на убой.
Ми на двох держали. Ну, скажи.
Значить, бере кукурузу лузає. У хаті була в неї палка прив'язана до потолка, шість прибиті отакі дві вірьовочки. Туди всовувалась палка, і на ту палку надівалася кукуруза, зв'язана за хвостики, і сохла над плитою. І потім вона її вечором лузала, а оті стрючки, які з-під кукурузи, била молотком на колодочку, так толчеш молоточком, а вона розсипається. І тоді вона складала в тазик, заливала кипятком, це розіпрівало трохи. Тоді сипала ще дерть зверху і давала корові. Корова була як бугай завжди. Не знаю, скільки давали молока, ті корови жирні, ну жирна була корова як бугай.
Ну, хватало, наверное, кулачки.
А теля півгода сосало корову. Півгода. <laughs> Що такий бичок чи тьолка, що вже пів корови, а воно все время під коровою. Ну, коли баба вже, ну, доїла, знаю, помню, тітка жила моя у Хусті. Хто з Закарпаття знає, тітка жила у Хусті. І, ну, коли-неколи приїжджала до бабушки в гості. Якщо бабушка знала, що вона приїде, откуда знала, я даже досі не можу понять. В телефоні?
Я тобі скажу откуда.
Откуда?
А вони договарювалися, що приїжджатимеш кожні вихідні.
Ну, кажуть, і не приїжджала.
Раз у 2 неділі.
Може, да.
Будеш приїжджати, я тобі на те время буду готувати відро творогу і сметани.
У баби була каструля, баба була не хазяйка. Ну, як не хазяйка, не любила там за собою дивитися, не любила у хаті, щоб у неї було чисто. Ото кусок хліба і на город. Трудяща така маленька, худенька, в длинному чорному платічку, в чорному платочку. І замурзана постійно, лице худе-худе було, зубів не було, така борода торчаща. І вона то мала, ну, корову любила і до корови все дбала, і оце ж любила дуже трудитися. І я пам'ятаю, що коли должна тітка приїхати, вона оце робила творог, була, зато в неї була чиста каструля, це именно коли тітка приїде, щоб тітка була дуже культурна, так щоб Да, тітка з города.
Тітка з города.
Каструлька в неї була отака малірована голуба, як оце ми як там жили на дачі, ото голуба варили борщ.
Угу.
От така у бабушки моєї була каструля. Лавочка була дерев'яна, і під лавочкою на полу стояла та каструля. Повну каструлю накрута творога туди і налє сметани. Сметана була збирана з бутилів. Де вона її хранила? В неї не було ні холодильника, не було нічого. От вона оцю сметану десь збирала, хранила. І погріба у бабушки не було. Не знаю я, де вона хранила. І оце як тітка должна приїхати, вона як намішає, а творог такий, знаєте, як волокнами, оце такий настоящий домашній, із молока, із невіяного, бо ніхто ж його не віяв, нічого, вершки зберуть, а кисляк на сир, на творог на цей. Боже, каструляку як наколота, сметаною залє, рідше, як у мене. У мене ж воно ось як мамалига, а в неї воно таке крупинками в сметані. Боже, як нам хотілося. Ми з хлопцями позаглядали. Коли дасть, а коли не дасть, коли яке настроєння, кинь у мойку. Коли яке настроєння? Ну, оце як колочу творог.
Ой.
Вспоминаю бабушку, царство їй небесне. Така бабушка була хороша. Розкажи ти про свою.
Що я розкажу? Як корову держала, помню.
Да. З ким держали на двох?
З Мірзінами. Мірзіни жили в кінці вулиці. І по 3 дні держали корову. 3 дні в нас.
Я оце ніколи не могла понять, як це корова на двох.
3 дні там. Баба Манька держала з дідом тою корову на двох. Я не пам'ятаю з ким, тільки чи з Романовськами вони держали.
Вони на цю сторону держали, ми туди далеченько водили, помню. І це 3 дні, я ж не, да, 3 дні оце продержав, вечором подоїв і повів корову.
І оце все время.
Повів. Привів до хазяй, ну, до другого, до напарника, вручив. І той 3 дні держить. 3 дні доє, 3 дні розпоряджається коровою.
Надо, наверное, переставляти телефон, бо або вікно закрити.
Туди, да? Я, наверное, закрию вікно. Так буде лучше, бо все внимание це.
Таке, наче ти непонятно з ким балакаєш.
Ну да. А зараз отак буду. Нікуди дивитися, буду дивитися туди. І оце держали, да, так корову. А з ким же ж Яценки держали корову? Яценки, мабуть, з колісниками держали. Може бути.
Я не знаю.
Чи з Федоряка. Ну, десь теж, в них теж була корова. І ми пасли, я ще пам'ятаю, череда була, пасли коров. Хлопці старші були Яценки.
Я чула вже, коли до них приїхала жити в Херсон, так це, чула розговор, що не всі довольні були, якщо корова на двох. Бо одна людина від душі 3 дні там її держить, корме, і корова ж не може за один день накормив і зразу линула. Їй треба накопичити трошки в організмі, щоб дала хорошого жирненького.
Ну, день-два, на третій вона тоді віддасть.
Да. А вона оце одна людина корме, корме, хорошо, одведе туди з молоком, там на ній зекономлять, видоять оце, що накормили хороше, потім одведуть полуголодну, там її опять 3 дні откармлюють, і було нечесно. Ну, правда це була чи ні, я не знаю.
Ну, діло в тому, що ти розумієш, що це тебе ніхто не заставляє держати на двох.
Я чула це тільки від людей. Держать на двох.
І не заставляє именно з тим хазяїном держати. Не нравится, держи сам. Воно ж, мабуть, куплялося тоді на двох коровах.
Ну, а як?
От купи корову і держи сам.
Не приймали ще, мабуть, тоді молока.
Та ніхто там не приймав, а зачем його приймати?
Нікуди було дівати. А на двох, ну,
Там колгози були, молока отак було.
а на двох корову держать для себе якраз молочко, творог і все.
Да. Ну це те саме, що возьми не корову, возьми, теж непутьових є хазяїнів во всьому. Що навіть ти з ним нічого не маєш, але він тебе надуре. Ну а що, не кажеш, що?
<laughs>
У чомусь, ну а обдуре, десь на дорозі щось неправильно скаже, десь щось. Ну, буває, всього буває, правильно, правильно. То така людина жилка. Ну, старалися люди так, а може це просто так, ми держимо з тобою хорошо корову на двох, а будемо просто вимислено. А вдруг, я думаю, ти не докормлюєш. Бо щось ту смену хорошо дала молока, а цю смену мою поганенько. А воно ж буває теж.
Коли сам держиш і то, сьогодні скільки дала, завтра скільки дала.
А пастухів мало жалуються, що нанімали уже наше время, що ми держали коров і нанімаємо пастухів.
Ну. Угу.
Он вона наняла отих, а вони не туди погнали. Не там напаслися, все, корови без молока.
Да.
Уже.
Так раніше не нанімали, раніше по очереді пасли. Значить, хто? А вдруг це пастух винуватий, не туди погнав. Ну, та сміна. Ну, та це таке, ну, село. Ну, ви розумієте, всі жили в селі, ще і зараз живуть у селі. І ми в селі жили, знаємо, що це таке. Ми вже в Польщі і в селі жили. Теж знаємо, що це таке. Все це ми кругом проходимо, так що село є село. Ми в селі жили і раніше думали, в городі хорошо, во-первых. Не гребеш листя оте дармове, що нападало. Прийдеш з роботи, пішов ще щось робити, а в городі що? Прийшла людина собі. Ну, у кого дача, у кого нема, це таке діло. Будемо брати бездачних. На етажі, ну що, прийшла, 8 часов зробила і що, пішла, сидить, пиво п'є. Хто пиво не п'є, пішла в магазин, хто не, той віддихає. А в селі зовсім по-другому. О.
Як ти прожив оцю неділю, ти скажи мені отут. Сьогодні ж неділя, сьогодні ж у нас срок.
Я тобі скажу чесно.
Угу. От именно чесно я й хотіла.
Я не замітив, як я її прожив.
В смысле, що це значить?
Ну, на роботі, на роботі, на роботі, на роботі. А якщо по хаті, ти имеешь в виду, ну так ти сказала, як ти її прожив. <laughs> Прожив я і так. А якщо насчет хати, ну хорошо. Хорошо.
Я хочу сказати, що я вроде хорошо на роботу не ходила і ніде і там сиділа в хаті, і тут сиділа в хаті. Я прожила як на отдыхе.
Ну, Закопане, воно ж туристичне місце.
Закопане, як наче ми приїхали віддихати, от правда.
Ти вливаєшся в туристів оце, і ти себе чувствуєш як туристка.
Ідеш, виходиш, прийдеш, квартира шикарна, виходиш. Диви, ну, в общем, для мене ця неділя була дійсно прожита.
Давно не бачила, давно не була на Круповках, давно там не була, там не була.
Угу. Раніше ходили, думали, ой, як тих людей обійти, треба десь поза городами, бо вже находи. А це йдемо сьогодні, знімаємо відео, людей багато, і ми в цьому потокі.
Ну, з магазинів нам усі здоровкаються, нас же всі знають тут. Ми їм вже промелькалися.
Угу.
І добрий день, добрий день. Ну, не добрий день, а день добрий. Ну, все одно. Ну, не знаю, насчет коржів не знаю. А що лучше, коржі чи блинчики? Ну, я имею в виду, це блинчики чи оладушки?
Оладушки, це оладушки. От блинчики це тоненькі, млинці.
Оладушки. Малинці. Я хочу оладушки. А чи коржиків я хочу? Гарячі коржики хороші.
Ну, наверное, оладушки.
Давно не робили коржів. Давай давно-давно коржів. Взагалі не робили тут коржів ні разу.
Я за того Богдан блинчиків поїсть.
На кефірові. І коржика поїсть Богдан. На кефірові коржів. Зараз замісимо коржів на кефірові.
Давай. Давай замісимо.
Доїдай. Допивай чайок.
Да?
Да, і будемо місити. Ми з вами, звісно, ще минутку та й будемо прощатися. А коржів, мабуть, зараз замісимо і ще й знімемо на той канал.
Давай вже на це. Мало хто знає, всі десь будуть шукати, що це, всі подивляться на той канал побіжать. А ну, зараз, ну я доїмо це скілечка. І пишемо коржі. У нас же ще один є канал «Вкусно бюджетно». Не вкусно і бюджетно, бюджетно, а просто вкусно бюджетно. Ну ви нас згадаєте, якщо ви не туди попадете, виключайте зразу. О. І всі на той канал. Воно сьогодні вийде. Бо люди ж багато не підписані, і їм не буде увідомлення, що це вийшло там. Там зовсім по-другому, а друга статистика. Сьогодні вийде чи завтра, щоб людям ждати.
Не знаю.
А як ти ссылку, а ти от постав от у себе, постав
Если туди я добавлю, значить я поставлю. Если ми зараз знайдемо з Вовиком общий язик і знімемо, значить я туди поставлю тоді сюди ссылочку і перейдете, подивитесь. А якщо не поставлю, ну, нам треба його починати вести, ми плануємо його завести, ну ніяк не піднімаються п'яті точки, щоб знімати на два канали. Сюди два відео в день знімаємо.
тут, я вам скажу чесно, тут по-простому. Творогу наколотили, сказали рецепт. Пачка творогу, маленька пачечка сметани. Розколотила їм. І вона і я. А там 20 грам того, 30 грам того, відправляємо в духовку. Ось дивіться, яке в мене отаке. Да-да, отак. Я не люблю такого. Я люблю так. Сказав, ага, муки насипала дві жмені. Водички підливаю. Заколотила. О, хорош. Вимісила. Оп, оп, оп. Нарізала, нарізала. Розкачала, розкачала. Не надо. До определенного там оце умні за умні слова.
Консистенції.
Консистенції, да. Нарізала, нарізала, розкачала, ага, сковорода готова, готова. Все, отак, раз, раз, раз і все. А ми там починаємо.
Ну як тобі було?
Починаємо умнічать, коротше.
Як тобі вечеря?
Ти знаєш, отлично. Якраз до 8 часов дотягнемо. І з тими, з коржиками. Отак.
Да?
Да, все, дівчатки, мальчики, дякуємо вам, що з нами повечеряли. Така у нас вечеря. Хтось писав, що Вовик хай знімає мукбанг. І за того я тебе й посадила їсти сьогодні.
Це полудник.
Ну, хай буде полудник, но мукбанг все одно.
У мене буде, да, мукбанг полудник називається. Ждіть кожен день тепер. Я ще завтра, послезавтра, там. Все.
Так як карта ляже.
<clears throat> Да.
Все, всім дякуємо, дівчатки, мальчики, всім миру і здоров'я. А все остальне купимо за гроші, аби був мир і здоров'я. Це ми завжди желаємо своїм друзям і самі собі.
А хто нас виключить?
До зустрічі.
Виключайтеся. <laughs> Не виходить. Оп, пульта немає.